Чимало українських жінок втратили найдорожчих, але не втратили сили жити. У Карпатах стартувала психологічно-рекреаційна програма «Зціли серце матері» для дружин загиблих захисників. Канадська благодійна організація Maple Hope Foundation об'єднала 12 жінок з усієї України, аби підтримати їх у найважчому – пережити втрату і віднайти сили для себе та дітей.
Роман, мій чоловік, от це він у своєму вертольоті сидить.
Юлія втратила чоловіка ще у 2017-му. На той момент її другій дитині, сину, був лише місяць. Щоб упоратися із болем, сама стала бойовою медикинею. Але тільки зараз, через 8 років, уперше дозволила собі подолати горе, про яке ніколи не говорила вголос.
Мені у війську набагато легше стало переживати свою втрату. Коли чоловік загинув, дитині місяць був, я знала, що мені потрібно щось робити і викормити дитину, бо в мене молоко майже зникло було, і старший син. І в мене, знаєте, як такий якийсь емоційний просто блок став, що я собі не дозволяла горювати.
На ретрит в осінні Карпати приїхали дружини загиблих, зовсім молоді жінки, які залишилися сам на сам зі своїм болем та дітьми, з якими разом переживають втрату найрідніших. 12 учасниць з усієї України. Аліна із Києва. Її чоловік загинув минулої осені.
Тримати себе в руках, постійно говорю собі, тому що є дитина. Я не скажу, що я чудово справляюсь, ні, тому що туга, смуток, все він вирішував в житті, все вирішував він. Я була за міцною стіною, а тепер воно все клалось на мої плечі. Хоча я, мабуть, сильна, якщо я ще поки тримаюся. <laughs> Я хочу в це вірити, бо він це вірив. Він казав завжди так, витри сльози і йди. Тому я йду.
Програма «Зціли серце матері» створила українка з Канади Світлана Комінко, яка з 2014-го підтримує українців у війні. У першу чергу це підтримка жінок та матерів, які переживають власну втрату та, попри усе, мають бути сильними і знаходити ресурс, аби наповнювати життям дітей, якими опікуються.
Це робота з їхніми переконаннями, так? Тому що дуже багато почуття провини, багато почуття сорому, агресії. І ці емоції, емоційні стани, вони блокують зцілення. А горе треба вчитися проживати, тому що не прожите горе буде бити по фізичному здоров'ю і по ментальному здоров'ю.
Спочатку загинув чоловік, через 12 місяців загинув єдиний старший брат. І настав час неймовірного спустошення. Коли ти порожній, ти існуєш. У мене є двоє дітей, і прийшло розуміння того, що Я не можу допомогти вийти дітям з цього, поки я не витягну себе.
Пані Ірина була учасницею першої програми, а нині вже сама підтримує інших. Наголошує, це не просто ретрит, це рекреація, бо саме природа, прогулянки у лісі та гори дають зцілення.
Їздили в Манявський скит, ми їдемо на природу, дівчата через річку ходили зранку, через гірську. Тобто це якісь такі моменти, які дозволяють тобі пробудитися. І ми їм показуємо про те, що навіть невеличкий відрізок часу протягом дня, наприклад, там тих 20 хвилин на Манявському водоспаді можуть наповнити їх. І вони це наповнення можуть шукати в своєму житті повсякденному, яке вони мають.
У часи, коли війна забирає не лише життя, а й здатність жити далі, такі ініціативи, як «Зціли серце матері», стають порятунком для багатьох жінок. Бо іноді треба більше, аніж повернутися додому, треба повернутися до себе. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.